Всім привіт, друзі! Я вас дуже радий вітати на своєму каналі і Фанатек! Здавалось би, звідки він тут взявся і чому саме Фанатек? От сьогодні на оці теми я б хотів би з вами поговорити, але перед тим, як ми почнемо, знову стандартні фрази, я вас дуже прошу поставити лайк під це відео, прокоментувати, можливо у вас будуть якісь інші думки з цього приводу. Я все дуже уважно стараюся читати, відповідати, і для мене дійсно дуже важлива думка своїх глядачів, своїх підписників. Стосовно збору. Збір ми закрили. Я нагадаю для тих, хто, можливо, не в темі. Так трапилось, що десь, напевно, тижня три тому я почав відчувати, що моя стара база вже починає виходити з ладу. Я також нагадаю, у мене була Thrustmaster TSPC, база, якою я, в принципі, колись був задоволений, особливо на фоні Thrustmaster T150. Але проблеми почалися з того, що база почала дуже тріщати. Ну окей, це в першу чергу тріщав штурвал. Це ще я можу якось зрозуміти. Потім нагадаю, що база два рази в мене вже бувала в ремонті через те, що вона вимикалася просто. Потім в мене з'явився люфт валу. Я нагадаю, в Thrustmaster TSPC вал пластиковий. Потім база перестала калібруватися в якийсь момент. Тобто база почала жити своїм життям. І я настільки себе відчував невпевнено під час їзди, тому що я їду і думаю, а вирубиться зараз база чи не вирубиться вона? І ось такі моменти мене сподвігли, що ли, відкрити збір, наглий збір на своїх стрімах для купівлі нової бази. І я чесно скажу, я коли виставляв там суму, я не розумів, що мені більше хочеться, яка база. Ну, зрозуміло, що ця база має бути ДД. Я просто виставив суму, і ми на стрімах з хлопцями неодноразово піднімали цю тему, а що б мені було б краще, на нинішні реалії, що б по ціні якості було б варто взяти. І хлопці, звичайно, ми весь збір, яку я там суму поставив, космічну суму насправді, ми до неї не дотягнули, але тим не менш, Свою стару базу мені вдалося продати, хто знає, то знає, <laughs> за доволі непогану суму, незважаючи на який в неї був стан. І при тому, що я цей стан описав в описі на OLX, забрали з руками і ногами. Отакий феномен Трасмастера. І враховуючи те, що мені, по-перше, вдалося продати базу, по-друге, мої глядачі активно доволі донатили. З бамдрафтом. О, дякую, дякую, дякую. Хо-хо-хо, ти чо? Ми за це ніколи не думали. Джиммі... Ніхуя себе, Джиммі! Мені вдалося купити Fanatec CSL DD на 8 ньютон-метрів, і хочеться окрему вдячність висловити Арсену Петросяну, який мені продав цю базу. Ну, скажімо так, вона в мене зараз на тесті, але ну, 99,9999%, що я в нього її куплю, тому що за той прайс, який він мені запропонував, це топ рішення. І враховуючи, знову ж таки, фінансові можливості з продажу бази, з того, скільки я зміг заробити на донатах, мені вдалося, в принципі, більш реалістично дивитися в сторону CSL DD. Чому CSL DD в принципі? Ну, перша причина я вже пояснив, це доволі, доволі, доволі гарна ціна на нього, яку мені запропонував Арсен. А по-друге, ми повинні все ж таки дивитися більш реалістично на багато речей. Початково я думав, і навіть картинка в мене стояла, що я дуже хочу купити собі Simagic Alpha Mini. Мені вдалося протестувати цю базу мого гарного друга і товариша по команді Віктора Кальмуса. І що я хочу сказати, мене дійсно ця база дуже вразила на свою ціну, знову ж таки, на те, яка вона крихітка, на те, яку вона потужність видає. Я був в шоці. Але, знову ж таки, база не дешева. Вона коштує, якщо я не помиляюсь, на D2UA 31 тисячу гривень. Ну, це без врахування знижок промокодів. Плюс ще ж потрібно було б докупити якийсь кермо, якийсь штурвал. Це як мінімум ще 16 тисяч. І це вже в сумі ми виходимо близько до 50 тисяч гривень. Я розумів, що я цю суму, ну, я її не потягну зараз при нинішніх наших реаліях. Тому Simagic, в принципі, отак потихеньку відпав. Я про нього мріяв, але мене ще дуже-дуже насторожувало той момент, що база перегрівається. І другий момент стосовно наявності, які є штурвали у компанії Simagic, адже, наскільки я пам'ятаю, у них всі штурвали ідуть, мінімум ідуть 30 см в діаметрі.
Мені, як людині, яка по своєму розміру комплектації не дуже велика, мені 30 см, я скажу відверто, мені такі штурвали завеликі все ж таки. І тому це, знову ж таки, як один із аспектів, чому Simagic відпав. Був ще, звичайно, в нас третій варіант Moza, або R9, або було б круто R12. Знову ж таки, ціна, по-перше. По-друге, які в них є штурвали, баранки. А по-третє, наскільки я можу довіряти форумам і те, що я чув від колег, що Moza не дуже гарно працює з таким симулятором, як iRacing. Тобто в iRacing, наскільки ми знаємо, і так трошки скудненький фідбек, а Moza ще більше якось нівелює всілякі моменти форс-фідбека. І мене це трошки теж насторожило. Але скажу відверто, я Мозу ніколи не пробував, і всі мої думки стосовно цього, це вони формувалися лише за рахунок того, що я читав і чув. Можливо, воно не так, можливо, вони вже змінили, можливо, можна щось було підкрутити в еквалайзері. Хто не знає, у Мози є еквалайзер форс-фідбека, хтось ним користується, хтось ним не користується, тим не менш. Simagic в нас відпав, Moza в нас відпала, що далі? Ну, Fanatec, а що ще? Ну, камуси ми не будемо ніякі там роздивлятися, все-таки ми більш про серйозні, про кіберспортивну <laughs> складову маємо на увазі. Тому Fanatec CSL-DD, звичайно, в нього теж є конструктивна особливість, це те, що в нього дістається вал і пропадає, в принципі, можливість використовувати кнопки на штурвалі, кермі і так далі. Але тому, що мені розказував Арсен, в нього цього не ставалося ні разу. По-друге, все ж у нас є гарна альтернатива, як перехід на Quick Release другої версії. І, знову ж таки, дякуючи Арсену Петросяну, він мені вал з другим Quick Release віддав. Подарував, можна так сказати. І я поки що тестую на оцьому Quick Release. Якщо будуть якісь проблеми, я, звичайно, перейду на другий Quick Release. Звичайно, прийдеться докупити саме Quick Release зі сторони штурвала, баранки. CSL-DD, звичайно, на круглому кермі BMW. Звичайно, фідбек відрізняється від того, що б мені хотілося. Це небо і земля в порівнянні з TSPC, знову ж таки. Але я прекрасно розумію, для того, щоб добиватися гарних результатів, для того, щоб більш чіткіше, більш швидше відчувати все, що відбувається на гоночному треку, штурвал, хлопці, must have. І я, звичайно, наберуся наглості і відкрию новий збір на штурвал. Це не те, що прям, знаєте, горить чи щось це. Хоча я, ну, мої друзі знають, я майже кожен день говорю, як хочеться штурвал, як хочеться штурвал, як хочеться штурвал. Поживемо, побачимо. Мені от буквально пару днів тому вдалося протестувати на локації 7 Drive з одинаковим форс-фідбеком кругле кермо і штурвал. Різниця капітальна. Тому, звичайно, я дуже зараз задоволений, що в мене на кінець-то є ДД, яке ніде не хрустить, ні пердить, нічого подібного. Але я розумію, що 100% ефективності я від нього зможу добитися лише при наліччі штурвала. Я хочу ще раз подякувати хлопцям, які донатили. Ви не представляєте, які це були емоції, коли я отримував якісь кошти. Можливо, на стрімах це було не так помітно, але потім, вже закриваючи стрім, я такий аналізував, що йолки-палки, нічого собі вдалося там <laughs> зібрати. І, хлопці, без вас би оцього всього не було б. Це 100%, це 1000%. Тому я вам ще раз дуже-дуже-дуже вдячний за можливість далі мені продовжувати займатися моєю улюбленою справою, моїм хобі, моєю роботою. І я сподіваюся, що ця база допоможе, зрештою, мені їздити в першу чергу стабільніше, а в другу чергу швидше. Звичайно, хотілося б завжди їздити швидше. Минулий тиждень у нас вилетів, я якось стараюся, щоб трошки і було якогось контента, чи стрім якийсь підключати, чи відео якісь робити. Минулий тиждень абсолютно вилетів через те, що я якраз і продавав минулу базу, купував цю базу, плюс мені треба було ще там і стійку свою переробити дерев'яну, і, коротше, часу взагалі не було. Але хочу вам сказати, що завтра, в четвер, це в нас буде 14 березня, буде стрім по другому етапу Ring Series від Seven Drive. В п'ятницю у нас завершаючий етап Toyota, оцей крутий серйозний чемпіонат, по якому буде зрозуміло, чи проходжу я в фінал, чи не проходжу. І SimBlitz. Те, раді чого багато хто, можливо, підписався на цей канал. Я дуже радий, що вам зайшов цей формат. Мені дуже приємно робити такий формат. Я розумію, що це і цікаво, і це мені цікаво навіть якусь інформацію шукати. Але так сталося, що дійсно, от останнім часом Реально було дуже мало часу навіть виділити на те, щоб просто елементарно подумати, які питання хочеться задати гостю. При тому, що гість уже, скажімо так, я знаю, який буде гість, і всі питання зазвичай пишуться під гостя. І мені дуже хочеться, щоб ці питання були максимально цікаві для нього і для вас. І щоб ці питання були складні, <laughs> щоб вони трошки заставили пошевелити мозгами. Тому, хлопці, все буде, все в роботі, все запишеться, все буде. Я дійсно хочу розвивати і надалі цей канал. Мені це цікаво, мені це приносить задоволення. Єдине, що, знову ж таки, іноді банально не вистачає часу, враховуючи те, що є і основна робота, і друга робота, і третя робота, і так далі, і тому подібне. І плюс ще іноді, ну, звичайно ж, часу треба виділити, щоб елементарно потренуватися. Я не хочу включати стрім і під час стріма розбиратися, де їхати, як їхати. Ну, це несерйозно, згодьтесь. Тому, будь ласка, не відписуйтесь, тільки навпаки, підписуйтесь на канал. Мені ваша підтримка дуже потрібна. І я сподіваюся, що і надалі зможу вас радувати цікавим контентом, цікавими стрімами і так далі, і тому подібне. Дякую, друзі, і до нових зустрічей!